Добрий день, шановні колеги, добрий день. Тож міастенія, відповіді на поширені питання. Я дуже дякую, що я маю можливість сьогодні виступати тут і поділитися цією інформацією. Надзвичайно дякую. Тож пірнаємо, будемо аналізувати настанову світу. Як діагностувати міастенію? Це ніби просте запитання, але давайте пірнемо глибше. Що каже керівництво з лікування міастенічних синдромів німецького товариства сумісно з міждисциплінарною групою? Вони вважають, що діагноз ґрунтується на анамнезі та фізикальних ознаках виснажливої та динамічної м'язової слабкості. Тож це те, що ми знаємо. А тепер цікаве, що діагноз підтверджується хоча б мінімум з одного наступного. Діагностика аутоантитіл або електрофізіологічного тестування, або фармакологічного тестування. Тоді давайте подивимось, що рекомендує клінічний протокол Міністерства охорони здоров'я Республіки Казахстан щодо лікування міастенії. Вони вважають, що є чотири групи критеріїв діагностики міастенії: клінічні дані, фармакологічні, електронейроміографічні і імунологічні. Тож воно дуже подібне, правда, до попередніх. Але діагноз міастенії є безперечним, якщо є всі чотири критерії підтверджені, достовірним, якщо є три умови, можливий за наявності двох умов і сумнівний за наявності одного критерію. І це цікаво, можемо так виставляти діагноз, правда? Тоді японські клінічні рекомендації з лікування міастенії та міастенічного синдрому Ламберта-Ітона. Симптоми, ми знаємо їх всі, я не буду зупинятись. Тобто це прогресуюча м'язова слабкість всіх груп м'язів і може превалювати або бульбарна, або е, слабкість в кінцівках. Тоді патогенні аутоантитіла. І тут, бачите, вони означають лише два варіанти – антитіла до рецепторів ацетилхоліну і м'язової специфічної рецепторної тирозинкінази. Як бачите, інших нема. Тоді порушення нервово-м'язового з'єднання – це пункт С. Позитивний тест на легку стомлюваність повік, пакет з льодом, ефедроніохлорид, повторна стимуляція – це електронейроміографія, і джитер, ми можемо теж його перевірити. І тоді пункт D – це підтримуюче діагностичне заключення, коли у нас є під поліпшення за допомогою плазмоферезу в анамнезі. Тож, як виставляємо діагноз? Якщо у нас буде однозначний діагноз, якщо один або кілька пунктів А вірні, тобто є симптоми, і будь-який пункт Б, ми віднайшли антитіла. Тоді може бути, що у нас пункти А вірні, деякі з них, один або кілька, симптоми. І може бути, що пункт С вірний. Тобто ми можемо провести, ми часто робимо прозериновий тест, правда, ритмічну стимуляцію, джитер визначаємо, пакет з льодом можемо на повіки поставити і перевірити просто легку стомлюваність повік після навантаження. І інші захворювання виключені. І може бути імовірний діагноз, хоч коли у нас є симптоми, коли у нас є Д пункт поліпшення з допомогою плазмаферезу, інші хвороби виключені. Подивимось на китайські рекомендації. Клінічні симптоми, ми їх розуміємо, фармакологічна відповідь, тобто у нас є тест на прозерин, неостигмін, Електронейроміографія або ритмічна стимуляція, або джитер і тести на антитіла. Як бачите, тут спектр розширюється. Ми маємо антитіла до ацетилхолінового рецептору, м'язової специфічної рецепторної тирозинкінази і ліпопротеїд чотири рецепторного білку. То е, вони зазначають, що це є не основне. Антитіла – це плюс-мінус, не основне. Це цікаво. Тоді як провести фармакологічний тест? Правда, це важливий момент, тому що ми маємо деякі проблеми, коли недостатня доза, а потім ми маємо сумніви, чи була хвороба, чи ні, як розцінювати тест. Тож, клінічний протокол Міністерства охорони здоров'я Республіки Казахстан нам каже, якщо вага пацієнта п'ятдесят-шістдесят кілограмів, будь ласка, введіть півтори мілілітри. Якщо шістдесят-вісімдесят кілограмів, тоді два мілілітри. Більше вісімдесят кілограмів – два з половиною мілілітри. У дитячій практиці використовується один мілілітр препарату. І ми оцінюємо результат через сорок-дев'яносто хвилин після введення. Тож пацієнт гуляє, повертається до вас і ви оцінюєте знову м'язову силу. Позитивна відповідь, якщо у нас є повна або неповна компенсація. Тобто ми маємо дійсно покращення м'язової сили і є деяка компенсація. Сумнівна, якщо часткова, така, що просто ну, на межі між відсутня і є часткова. Негативна – відсутня будь-яка реакція. І це так можна брати в практику. Китайські рекомендації. Вони пропонують вводити один або півтора мілілітри неостигміну метилсульфату. Можете ввести атропін, якщо є побічні явища, і дітям ви можете використовувати до одного мілілітра, але є розрахунок на масу тіла. Ви е, маєте провести, про, перевіряти реакцію на прозерин, якщо ви е, берете за увагу силу у найбільш уражених м'язових е, структурах. То можете обрати, там, це може бути шия, може бути дельтаподібний м'яз, вони часто залучаються. Йдемо далі. Як призначати антихолінестеразні? Тоді у нас є е, гайдлайн щодо лікування міастенії в Британії. Титруйте, щоб знайти найменш ефективну дозу. Вони пропонують так. Спочатку дайте одну другу таблетки чотири рази на день. Це буде сто двадцять міліграмів. І так будьте два-чотири дні. Якщо потрібно, збільшіть до однієї таблетки чотири рази на день. Протягом п'яти днів лікуйте так. І потім ви можете збільшити дозу до дев'яноста міліграмів, тобто це півтори таблетки чотири рази на день протягом одного тижня. Маєте визначити, яка доза є більш оптимальною, і, звісно, поступово його збільшити за потреби. І тривалість прийому варіюється, і деяким пацієнтам потрібно розділити на п'ять добових доз. Якщо є побічні явища, ви можете на них впливати. Що вам каже німецьке неврологічне товариство? Вони кажуть, що ці ліки необхідно застосовувати залежно від тяжкості захворювання. І тут я роблю акцент, знаєте, тому що минулі рекомендації Великобританії, вони визначають чітку кількість. Чотири рази на день, три рази на день, яку кількість таблетки. А тут зверніть увагу, що залежно від тяжкості захворювання, але максимальна доза сімсот двадцять міліграмів. Ідемо далі, що ж рекомендують інші рекомендації? Казахстан.
Так само вони зазначають, що у нас є неостигмінометилсульфат, його тривалість дії дві-чотири години, піридостигмінобромід чотири-шість годин. Тож ви маєте давати наступну дозу за потреби, але лише за тридцять хвилин до закінчення дії попередньої. І це є такий важливий нюанс, правда? Тоді е, ви, ви маєте визначати конкретну дозу для кожного пацієнта, враховуючи його індивідуальний стан. Бачите, тут знов нема чіткої кількості. Ідемо далі. Міжнародні консенсусні рекомендації щодо лікування міастенії. Вони кажуть, що холінергічні симптоми передозування не очікуються, якщо ви будете при-, надавати пацієнту менше або дорівнюючи триста міліграмів на добу. Більш оптимально є чотириста вісімдесят міліграмів, і дозу піридостигміну необхідно коригувати залежно все ж таки від симптомів. Тож, індивідуальний підхід. Китайські рекомендації теж саме підбирати індивідуально, комбінувати з іншими препаратами. Максимальна кількість чотириста вісімдесят міліграмів. Розподіляйте її на три-чотири прийоми. Як бачите, щодо антихолінестеразних домінує думка, що пацієнт сам має визначати, скільки і коли йому приймати, але є чіткі правила не додавати, не комбінувати і не приймати наступну дозу, поки не перестала діяти попередня доза. Як призначати глюкокортикостероїди? І що нам кажуть Велика Британія? Почніть з десяти міліграмів через день три рази, тобто три дні так приймайте. Збільшуйте дозу на десять міліграмів кожні три рази. Тобто можете збільшувати, поки стан не покращиться. Три дні приймає, збільшили, три дні приймає, збільшили. І тоді максимальна доза сто міліграмів через день або півтори міліграми на кілограм при генералізованій міастенії. Для досягнення повної ремісії може знадобитись багато місяців, тобто такий пролонгований режим прийому. Що каже німецьке товариство? Половина або півтори міліграми на кілограм маси тіла. І тоді режим можете обрати такий: десять-двадцять міліграмів ви даєте, потім збільшуєте на п'ять-десять міліграмів на тиждень до досягнення стійкої ремісії. Тобто тут можуть бути високі дози. Тоді йдемо далі. Казахстан. один міліграм на кілограм на добу, але не менше, ніж п'ятдесят міліграмів. При вираженому загостренні може бути п'ятдесят-шістдесят міліграмів на добу вранці. Через шість, через п'ять-сім днів вам треба перейти на схему через день. Тобто ця доза приймається щодня, а потім переходимо. Також ви можете застосовувати ступінчасту схему. Початкову дозу збільшуємо на двадцять п'ять-тридцять міліграмів за один прийом до досягнення ста міліграмів. Приймаємо тривало, але переходимо на підтримуючу дозу двадцять-тридцять міліграмів через, через день. Японські клінічні рекомендації. Тут будьте уважні, тому що надзвичайно важливо. Низькодозова пероральна стероїдна терапія. Вони використовують менше або дорівнює п'ять міліграмів при очній міастенії преднізолону, або менше або дорівнює десять міліграмів при генералізованій. Лише у важких випадках не більше двадцяти міліграмів на добу. Вони зазначають, що терапія лише глюкокортикостероїдами за графіком ескалації, деескалації призводить до дуже суттєвих побічних наслідків. І вони вважають таку тактику застарілою. І вони пропонують прямо на цьому етапі разом з глюкокортикостероїдами призначати інгібітори кальциневрину.
Що кажуть міжнародні консенсусні рекомендації щодо лікування міастенії? Є два варіанти. Один. Почніть десять-двадцять міліграмів на добу, збільшуючи на п'ять щотижня до досягнення стійкої ремісії. Цільова доза – міліграм на кілограм. Варіант два. Одразу висока доза – шістдесят-вісімдесят міліграмів на добу. Далі змінюємо стратегію на прийом через день, десь ми вже це чули, правда, Казахстан так рекомендував. І тоді повільно знижуйте. Підтримуюча доза може бути такою, яка є мінімально ефективна для пацієнта. І визначається лише емпірично. Тож ви знижуєте і визначаєте, яка для пацієнта оптимальна. Китайські рекомендації. Половина або один міліграм на кілограм на добу, або двадцять міліграм на добу преднізолону вранці. І потім ви збільшуєте на п'ять міліграмів кожні три дні до дози шістдесят-вісімдесят міліграмів. Зменшуємо п'ять-десять міліграмів кожні два-чотири тижні, а потім п'ять міліграмів кожні чотири-вісім тижнів, якщо доза не перевищує двадцять міліграмів. Тобто ми зупиняємось на дозі двадцять міліграмів. І тут я хочу вам показати клінічні, знаєте, дані. У мене є пацієнтка, яка розпочала приймати преднізолон вісімдесят міліграмів, і ми змогли знизити до сорока, то вона має за шкалою к'ю ем джі ес суттєве покращення. Тобто гормони працюють. Хоча я не дуже розділяю цю тактику, але наразі поки так. Ви маєте, можете оцінити якість її життя. Myasthenia Gravis Quality of Life є у нас шкала, то було дванадцять, стало чотири. Чим менше, тим краще. Так само Myasthenia Gravis ей ді ел, то ми бачимо, бачимо, маємо теж суттєве покращення, зараз нульовий показник за симптомами. Як визначити подальший шлях? То давайте дивитись, що нам рекомендує Великобританія. Перший етап – піридостигмін. Якщо серонегативні щодо антитіл до ацетилхолінових рецепторів і вік до сорока п'яти років, будь ласка, розгляньте тимектомію. Це ніби перший етап. Далі преднізолон. Далі, якщо після преднізолону в результаті зниження до сім з половиною — десять міліграмів на добу або п'ятнадцять-двадцять міліграмів через день ви маєте погіршення, то ви маєте розпочати імуносупресію азатіоприном або мікофенолатом мофетил, метотрексат, циклоспорин, ритуксимаб. Як бачите, тут багатьох цитостатиків немає. Давайте глянемо, в мене є така історія клієнта, який приймав метилпреднізолон шістдесят чотири міліграми, ми змогли знизити до восьми, і він приймав азатіоприн двісті п'ятдесят міліграмів. Тобто тут ми розпочали, скарги були суттєві. Тут, як бачите, ми знизили вже дозу поступово метилпреднізолону, і тут відбулося деяке погіршення. Але все ж таки азатіоприн спрацював, треба було просто почекати. Ми маємо за якістю життя суттєве покращення. Ви бачите, тут він спочатку дуже зрадів, але потім, ну, йому не дуже було комфортно з тими симптомами, які були. І А Д Л нам теж свідчить про суттєве покращення. І ви бачите, показники його функціонування всіх органів, вони відповідають нормі. Міастенічні синдроми, е, німецьке товариство, що вони кажуть? Спочатку ви можете використовувати глюкокортикостероїди або азатіоприн плюс-мінус тимектомія, додатково до симптоматичної терапії. Друга лінія – інші цитостатики, тобто рекомендації збігаються. Казахстан. Антихолінестеразні препарати калію. Такого ми не зустрічали, але це є суттєво. Ми знаємо, що при міастенії в м'язах Мало калію, і це є проблема. Другий етап – глюкокортикостероїди, третій – цитостатики – азатіоприн, мікофенолат мофетил, циклоспорин і циклофосфамід. Японські, вони кажуть, тоді приймайте преднізолон з інгібітором кальциневрину, циклоспорин або такролімус і інгібітори холінестерази. Тобто на початку хвороби ви вже даєте цитостатик, так вони вважають. І в мене є така історія, коли ми маємо призначення такролімусу, і пацієнтка приймала дуже довго преднізолон. Це була мінімальна доза, яку вона змогла знизити, двадцять вісім з половиною міліграмів. Тож на такролімусі ми мали суттєве покращення її скарг, вони зникли майже, і ми маємо стійке таке покращення, і преднізолон вдалося знизити до п'ятнадцяти міліграмів. Вважаю, це добре. І ми маємо за якістю життя суттєві зміни, і ми маємо за А Д Л теж суттєві зміни. Тобто працюють, і як бачите, у нас є показники, що у нас гемоглобін добрий, у нас еритроцити тримаються, лейкоцити, у нас креатинін не збільшується, і у нас глюкоза не підскочила, що це є побічне явище, і у нас печінка працює добре. Тоді дивимось далі, що міжнародні консенсуси. Перше – антихолінестеразні, друге – глюкокортикоїди, третій – нестероїдний запис засіб імуносупресії. Тут є всі цитостатики, які ми так любимо приймати, китайські рекомендації, інгібітори холінестеразних, гормони, азатіоприн і третій етап – всі інші цитостатики. Як рятувати при резистентній формі? Знаєте, якщо ви пройшли всі ці попередні етапи, але результату нема. Давайте дивитись. Великобританія, вона рекомендує повернутися до прийому преднізолону у високій дозі. Як ми і писали з вами, як і читали. Або плазмообмін, або внутрішньовенний імуноглобулін, але як не підтримуюча терапія, лише при суттєвому погіршенні стану. Плазмообмін може підійти для підтримуючої терапії. Ми маємо таку е, історію, коли пацієнтка була на Ш В Л, тоді їй було проведено плазмоферез, імуноглобуліни, преднізолон сорок міліграмів, і тоді ми маємо покращення. Як бачите, преднізолон був мало на її масу тіла, ви не знаєте масу, але я, повірте мені. Але додаткові методи лікування призвели до того, що в неї суттєве покращення. Та це теж її якість життя, вона покращилась і інші шкала, яка так відповідає. Тоді керівництво лікування німецьке, що рекомендують? Симптоматична терапія, тобто збільшить дозу до сімсот двадцяти міліграмів, якщо у вас резистентна форма. Інгібітори комплементу, будь ласка, застосуйте, і ефгартиримод. Ви можете використовувати тимектомію, якщо до того не провели. І також ви можете першу лінію ритуксимаб, плюс-мінус тимектомія, якщо ще не провели, і друга лінія імуноглобулін, плазмоферез, або може бути плазмоабсорбція. Тоді Казахстан. Імуноглобуліни. Ми знаємо з вами п'ятиденні курси, внутрішньовенно чотириста міліграмів на кілограм щодня, або пульстерапія. Ми можемо тисячу або дві тисячі міліграмів використовувати, тоді приймаємо сто міліграмів, потім п'ятдесят і потім переходимо на дозу, на прийом через день в меншій дозі. Плазмоферез ви теж можете використовувати до п'яти процедур, так вони рекомендують. Дуже важливий момент, що в цих настановах є інформація про те, що якщо пацієнт інтубований, то йому не можна приймати антихолінестеразні. Це дуже важлива така помилка і акцент на цьому. І тоді, яка рекомендація? Ви його Інтубували, він використовує штучну вентиляцію легень, тоді, якщо ви маєте деякі ознаки, що в нього стан може покращити, тобто ви провели оптимальну терапію, яка вже була тільки що проговорена, тоді ви можете дати йому антихолінестеразні. Через сорок хвилин ви перевіряєте можливість самостійного дихання. Якщо він дихає, ви дозволяєте йому дихати. Через три-чотири години ви під, підколюєте йому знову прозерин, якщо він зміг весь цей час дихати. І тоді продовжуєте, і так три-чотири рази ви можете застосовувати за день. Наступний день ви повторюєте введення антихолінестеразних. Але якщо ви додали піридостигмін, вибачте, там ви можете піридостигмін або неостигмін використовувати, і відключайте через сорок хвилин або годину, він самостійно не може дихати. На сьогодні ці спроби призупинені і більше антихолінестеразні ми не даємо. Японські рекомендації. Будь ласка, зверніть увагу, це буде в тестах. Раннє швидкодіюче лікування для тих, хто має резистентну форму. Плазмоферез, імуноглобулін або метилпреднізолон, пульс-терапія, або їх комбінацію. І повторюйте, поки не буде досягнуто результату перорального преднізолону менше, менше ніж п'ять міліграмів на добу. І міжнародні консенсусні рекомендації. Імуноглобулін можемо в різних стратегіях використовувати нуль цілих чотири десятих грам на кілограм на день п'ять днів або один грам на кілограм на день і так всього два дні. Тоді плазмоферез до восьми процедур, циклофосфамід і ритуксимаб як така альтернативна стратегія. Я маю історію циклофосфаміду використання. Це були такі накопичувальні дози по дванадцять міліграмів орієнтовно. І тоді ми змогли знизити метилпреднізолон з дев'яноста шести міліграмів на чотири. Це феноменальний результат для цієї пацієнтки. І ми маємо по всім фронтам покращення. Та я можу сказати, що це така наша база даних, знаєте, і то ми так відстежуємо, щоб оптимально оцінювати реакцію пацієнта на лікування, використовуючи достовірні дані, шкали, симптоми і порівнюючи лікування з тим, що ми дійсно отримали в клініці. Китайські рекомендації – пульс-терапія, ритуксимаб, імуноглобулін і плазмоферез. Нічого нового. Тож я вам дякую дуже за безцінний час і вашу увагу. Завжди рада допомогти. І які б рекомендації не були в світі, у нас є Україна, де ми можемо імплементувати ці знання і надати найкращу допомогу нашим пацієнтам. Дякую.